А ну давай зробимо селфі. Ти що, не, не, не вмієш губи робити?
Ой.
Губки пів диви. Чо, а що? А, що воно знімає?
Слухай, ніс чухається, мабуть, до п'янки.
То, мабуть, до козюлі.
До козюлі.
До речі, чула про театр?
А що там?
Ой, собрались на акцію, понимаешь.
Протесту?
Про- Не знаю, понимаешь, чи протесту, чи не протесту, бо я коли останній раз робила тест, то ти ж знаєш.
Та я знаю. То тоді прийшлось тобі заміж виходить.
Та й мій же ж там ро- робота в театрі.
А хто він там?
Актер.
Вахтер?
Актер, кажу, кажу, прекрати заниматься той.
Ой, рятуйте.
Кажу, іди на стройку. Іди на стройку, я...
Я вообще цю професію серйозно не сприймаю.
Так н- нічого там господи.
Воно там непонятно, що вони, для чого вони там, на що їм ті гроші платять. І вони требують, понімаєш, вони просто виходять і требують.
Так ти... Ти понимаєш, їм же ще й платять за це.
Ой, рятуйте, вилізла на огород і раком стоїш півдня.
Ну, коли ти раком стала, ото, ото, ото робота. І, і ще нама, намажеться то як баба, понімаєш?
Ой, рятуйте, мені аж противно.
Я, е, все намазане, як ото про... Тьфу, тьфу, тьфу. Я ото подозріваю, може він гомой...
Театр. Фоп.
Гомофоб. Гом...
Так, а оці театри, на що воно надо?
Ти, понима... ти понимаешь, воно давно надо город уже в П Г Т переименовать, понимаешь?
А? Так ото ж і краще.
Оці театри посносить к чортовой матері.
Я вже давно хочу чисті города.
Яку свиноферму можна там поставити? Ти бачила? Там же ж здання...
Диви, як воно звучить. П Г Т Черкаси.
Хорошо.
І хорошо, понімаєш, а ще краще, коли село.
І хорошо. Село Черкас.
Село пару клубів оставить і все. Та...
Не ходиш на собачку?
А? А що це?
Ну, з собачкою Кулика.
Собачка кулика?
Собачка Кулика.
Табачка.
Ото я туди ходю, виступають, понімаєш, колективи, і слава Богу.
Ну. Ага.
Оцей театр, він же ж за ним.
І приятно.
І приятно, і слава Богу, ти прийшла, послухала, отдохнула душою і тілом, потім з подружками вмазали потім, і все.
Ну. А оцей та не поймеш, що вони там грають вони?
Я не знаю.
І от знаєш, я, я кажу, де ти був?
Я не знаю. І що?
А він каже, в театрі.
Тях!
А я кажу, а чого ж ти такий п'яний? Каже, така п'єса була, така п'єса, стільки горя, стільки горя, і він напився з горя. А.
То п'ють після театра. Що п'ють? То що після театра вони виходять або п'ють з горя, або, понімаєш, з радості.
Або з радості.
І, і, і разниці нема.
Я бачила одну людину, так вона напилась на радостях, що потім стільки горя було навколо неї, що вона з горя ще в два рази більше напилась. А винен театр.
Ото правильно.
Що це таке? Горя от ума. А?
У мого повно горя от його Ума.
Підожди, це хтось написав. Е, горе, горе отом.
То, то Іван написав вчора на заборі, я еле стерла, ти понімаєш, свинота.
Слухай, ото ж будинок построїли на, біля... Е, і нормально.
Який?
А ото біля театру.
Ото, слава Богу, хоч тіньок там є.
Яка?
А ти чула, протестували, проти вийшли, кажу, що ви протестуєте, що ви протестуєте? Вони стоять.
Сказали, бабушка, закрийте свого рота.
Ти понімаєш? Понімаєш?
Типа я...
Понімаєш?
Ага.
Артисти. Артисти, мать би.
Що ви там?
Вони ж там голі ходять по сцені, ти знала?
Голі?
Ото приїжджав Жовлак. Так Жовлак там, кажуть, поставив таке, що голі, страшне, дивитися невозможно, ходила сусідка, плакала, потім вийшла.
Ні, то він не в Черкасах голі, то у цьому, у Харкові.
А де? Та...
Ай-яй-яй, рятуйте.
Угу. Страшне.
Опасна зона, опасна зона.
Опасна зона. Шановна влада, ото скажемо вам так, зносьте його до бісової матері, ми під ноль, ми тут городик посадимо.
Е, під ноль. І щоб люди забули, що то в Черкасах був театр.
Конечно.
Він їм не надо.
Він, воно йому не, воно йому і, і не надо.
Ото дивіться, їм достатньо того, що вони віддадуть дитину ото на співи, на танці, і цього хватить.
Конечно, конечно. Ага.
Після того, як уже дорослі, вони починають пити горілку, орать, рвать, і, і правильно життя.
І правильно. І правильно.
Життя, воно формується поступово. Перша половина і друга. Перша – це тебе віддають на танці, на співи, а друга – це горілка, мати і... Ну, то саме краще життя. Без того театру воно й нафіг не надо.
Койно
Закрити усі театри в Україні.
до біса, все позакривайте.
Не надо. Огороди нехай там будуть.
Нехай буде, то хоч люди жерти, хоч що будуть, бо ціни ж якісь жерти, нічого, хоч своє будемо сажати.
Кажуть, духовна піща.
Та...
Яка духовна піща?
Яка духовна? У мене я коли сала не з'їм кусок, у мене та піща, то тобі духовна піща.
Воно, духовна піща.
Ото позносьте їх до бісової матері, посадимо там городи, бо хоч жерти буде що, понімаєте? Бо голодна нація, то, то не нація.
А театр він тебе не прокорме.
Він вас, він вас не накормить.
Не накорме.
Не накорме. Як то кажуть, хліба і зрелищ, а у нас то хоча б хліб був.
Угу, угу. Ото що і...
Он кукольний є, дітворі є куди ходити, хвате, хвате.
І хвате, хвате. Головне, що... Головне для дітвори. Дорослі розберуться.
Конечно, воно, конечно, здоровий он після роботи пішов, гепнув сто грам і хвате.
Гепнув сто грам. Потім когось гепнув по мордяці.
І нормально.
Для цього є поліція далі от створена, щоб оці всі моменти всі розбирати.
Конечно. Конечно.
А театри вони не надо.
Не надо, надо воно.
Вони не несуть ніякого воспитання. Яке нафіг воспитання? З дитинства ото, що батьки тобі дали, і все.
Конечно. Да, да, да.
Ото воспитання. Да.
Закрить. Ідіть і садіть огородину.
Огород.